п'ятдесятивосьмирічний Віталій Дєдов народився в Росії, але ще в дитинстві разом із батьками переїхав до Білої Церкви. Тут закінчив школу і коледж, працював на шинному заводі, а згодом займався виготовленням меблів. Маючи відмінну фізичну форму, у молодості Віталій пройшов строкову службу у військово-морському флоті, а з початком повномасштабного вторгнення без вагань пішов до військкомату. Дружина Наталія згадує, познайомилися вони два роки тому в селі Сидори, куди Віталій приїхав відвідати могилу побратима. А вже за місяць освідчився їй та повів на так звану розвідку у РАЦ, і вони розписались.
У двадцять четвертому році їхню частину поїхали вони на Куп'янщину, на, потрібно було на Харківщину. Проблеми зі здоров'ям були, але він також, також казав, хто як не я, діти гинуть, молодші, треба бути там. Не шукав легких шляхів, чесність, порядність, патріотизм. Він, звісно, нас це не, не дуже посвячував, він завжди е, старався нас не турбувати. Весь час все добре, як ви там, бережи дітей, бережи внуків, ти там найстарша, дивися, щоб все було в порядку.
Віталій мав позивний «Акула» та служив у сто чотирнадцятій бригаді тероборони на посаді електрика-моториста. Попри прізвисько, був спокійним і товариським, радше схожий на дельфіна. Спершу ніс службу на Київщині, охороняв об'єкти, зачищав території після окупантів, а потім на Харківщині виконував складніші завдання, одне з яких тривало місяць у холоді, без їжі і зв'язку. А незадовго до загибелі чоловік мав лягати на операцію у Білій Церкві та вирішив спершу допомогти побратимам. Це завдання в районі села Кіндрашівка стало його останнім.
Тут він телефонує, що я буду ж там вийду трошки, на, на, недалеко там трошки треба відійти, дещо зробити, розкласти їжачків, як він тоді мені сказав. От. Кажу, то будь же ж обережний. А він так дуже так якось так весело, прямо я досі пам'ятаю це. Я ж в амуніції. Не хвилюйся, я ж в амуніції. Їх висадили з цієї машини втроєм і відразу прилетів розвідувальний дрон і налетіло тих дронів. Хмара, почались скиди. Мінометний, так і Євгеній мені сказав, мінометний обстріл. Віталій загинув. Ну, звісно, я не могла повірити, я ж кажу, я досі ходжу, я десь його маю зустріти. І приїжджаю тоді з Білої Церкви, чи йду на автобус їхати до села. І гіркота така не зустріла сьогодні.
Від першого шлюбу у Віталія залишилися син та донька, а також онук, але рідними він став і для дітей Наталії. Максим ділиться, що пишається вчинком батька захищати Україну. Востаннє вони бачилися за кілька місяців до загибелі, коли чоловік прийшов у гості. Вони розмовляли, згадували минуле, але тепер Максим шкодує, що багато чого залишилося несказаним.
Батько це він був найкращим в світі, він був чудовим захисником, любив Україну.
Е, Завжди, завжди, що він допомагав усім, це його була найкраща якість. Вчив мене кататись на велосипеді, пам'ятаю. З горки як спустив мене, до сих пор пам'ятаю. Ну, це ще в дитинстві все було. М, Останні роки дуже мало куди ми ходили разом і зараз сильно жалкую за це.
Мрією бійця Дєдова було виростити виноградник. Він встиг висадити вісім сортів і тепер його справу має продовжити дружина. Віталій мав багато друзів та знайомих, які відзначають його золоті руки та чудове почуття гумору. Усі вони зібралися двадцять шостого березня цього року на прощання з ним. Сліз стримати не зміг ніхто.
Віталій – це мій однокласник. Дуже багато років не бачилися, але коли він пішов до війська, то писав, переписувалися. Добра, світла людина, захисник. Що сказати, царство небесне.
Ярослав Гопаца, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.